Ще одна оновлена операційна з'явилася у Хмельницькій міській лікарні. Її облаштували поряд із відділенням гнійної хірургії, спеціально для пацієнтів, які там лікуються і потребують втручань, адже таких хворих важливо ізолювати.
Є таке образне розшарування: чиста хірургія і гнійна хірургія. Якщо ми будемо оперувати в одній операційній чистих пацієнтів із інфекцією, то ті пацієнти, які умовно чисті, будуть частіше отримувати інфекційні захворювання, що буде в свою чергу подовжувати період перебування пацієнта в лікарні, ускладнення, відповідно дороговартісніше лікування, ну і затягування ліжкомісця.
Відділення гнійної хірургії Хмельницької міської лікарні розраховане на 40 пацієнтів. Воно завжди заповнене, іноді доводиться встановлювати додаткові ліжка. Хворих із бактеріальними ураженнями зазвичай лікують довго.
Або гнійні рани, або ж фурункули, або ж карбункули, абсцеси різноманітної локалізації, як зовнішньої, так і внутрішньої. Тобто то там, де є гній, там, де є бактеріальна інфекція і підтверджена. То може бути і в животі, може бути зовні під шкірою, може бути в різноманітних ділянках тіла, і безпосередньо це відділення гнійної хірургії надає допомогу. Також це може бути плевральні порожнині, накопичення типу як емпієми плеври. Великий діапазон діагнозів включає в себе гнійну хірургію.
Після відкриття у цій операційній щодня проводять як планові, так і екстрені хірургічні втручання, в тому числі малоінвазивним методом.
Є планові оперативні втручання, які тут оперують. Це мала проктологія. Мала проктологія, плюс гнійні оперативні втручання, які виникають спонтанно, як екстерні звернення, по швидкій, по самозверненню. Тому переважно ця операційна працює цілодобово. Вона працює як вночі, так і вдень. Тобі ж ургентні випадки екстерні, також які пов'язані з бактеріальними враженнями, з гангренами, з різноманітними ураженнями саме бактерій, будуть оперуватися тут і оперуються тут.
У цьому приміщенні раніше була їдальня. Потреба у ній відпала, адже пацієнти тепер харчуються у палатах. Тож тут зробили ремонт, кімнату розділили на передопераційну і власне операційну.
Ремонт ми зробили за кошти НСЗУ, за власні кошти, ті, які ми отримали по пакетам гарантій медичної допомоги. Загальний проект склав майже 1 мільйон гривень. Ну а за обладнанням ми звернулися до Хмельницької міської ради, до міського голови, нам в цьому посприяли. І за 1,5 мільйони в загальному, це 1 100 000 стіл і 400 тисяч лампи нам профінансувала Хмельницька міська рада.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.